Ірина відчувала, як її серце калатає у грудях, ніби намагаючись вирватися на волю. Вона робила глибокий вдих, намагаючись вгамувати це дивне, майже панічне хвилювання, і знову видихала, але легше не ставало. Дивно, адже їй уже п'ятдесят років, за плечима ціле життя, досвід, вміння тримати обличчя за будь-яких обставин. Вона була заступницею директора у великій гімназії, щодня вирішувала десятки складних питань, спілкувалася з розлюченими батьками, примхливими вчителями та складними підлітками. Вона звикла бути скелею, тією, на кого можна покластися. А сьогодні, перед звичайнісінькою родинною вечерею, її руки ледь помітно тремтіли, коли вона розставляла на столі кришталеві келихи. Сьогодні її єдина донька, Софія, знайомила їх із батьками свого нареченого. Це було не просто знайомство, а щось значно більше – офіційний крок, межа, за якою їхня маленька сім'я розшириться, впустить у своє коло нових людей. Ірина дивилася на святково сервірований стіл і мимоволі усміхалася. Скатертина з вишивкою, яку вона діставала лише на Різдво та Великдень, фарфоровий сервіз, подарований свекрухою на весілля, що роками чекав свого часу у шафі. Запечена качка з яблуками, салати з руколи та креветками, тонко нарізані сири та м'ясні делікатеси. Їй хотілося, щоб усе було ідеально, щоб батьки Максима побачили, що їхній син потрапляє у добру, порядну родину, де цінують затишок і традиції. Софія зранку пурхала по квартирі, як метелик. Дзвінко сміялася, приміряла сукні і допитувалася. «Мамо, ти не хвилюєшся?» «Чого б це?» – спокійно відповідала Ірина, хоча в самої всередині все стискалося. «Чудові люди, виховали такого гарного хлопця. Усе буде добре». Але хвилювання було. Незрозуміле, ірраціональне, наче передчуття чогось неминучого. Можливо, це просто материнський страх відпускати від себе дитину. Так, напевно, це воно. Софія була її всесвітом. Після того, як двадцять років тому не стало її чоловіка Ігоря, донька стала єдиним сенсом, єдиним світлом. Ірина вклала в неї всю себе, намагаючись бути і матір'ю, і батьком, і найкращим другом. І тепер цей всесвіт мав належати комусь іншому. Це було і радісно, і неймовірно боляче водночас. Квартира наповнювалася ледь вловимими звуками очікування. Тихо цокав годинник на стіні. За вікном падав густий лопатий сніг, вкриваючи місто білою ковдрою і приглушуючи звуки вулиці. У вітальні мерехтіли вогники на ялинці, створюючи химерні тіні на стінах. Все було готове. Ірина востаннє оглянула себе у дзеркалі в передпокої. Темно-синя сукня, акуратна зачіска, легкий макіяж. Строго, елегантно. Вона видихнула. Вона готова.
Рівно о сьомій пролунав дзвінок у двері. Серце Ірини пропустило удар. «Я відкрию!» – радісно вигукнула Софія і кинулася в коридор. Ірина почула приглушені голоси, сміх, шарудіння одягу. Вона повільно вийшла з вітальні, намагаючись надати своєму обличчю максимально привітного виразу. «Мамо, знайомся!» – Софія сяяла. «Це батьки Максима, Віктор Андрійович та Ольга Степанівна». У тісному коридорі стояли троє: високий солідний чоловік із добрими очима та сивиною на скронях – Віктор. Поруч із ним їхній син Максим, такий схожий на батька, тримав за руку її Софію. А між ними стояла жінка, невисока, витончена, у елегантному кашеміровому пальті. Вона усміхалася, але її усмішка не торкалася очей. Ірина простягнула руку для привітання, дивлячись на Віктора. «Ірина, дуже приємно». А потім її погляд перемістився на його дружину. І в цю мить світ для Ірини зупинився. Час загус, перетворившись на липку холодну масу. Звуки зникли, обличчя розпливлися. Вона дивилася на жінку, і все її тіло пронизав крижаний жах. Вона впізнала її. Вона не могла її не впізнати. Навіть через тридцять два роки, навіть попри зморшки, іншу зачіску, дорогий одяг. Це було те саме обличчя. І ті самі очі, в яких назавжди застиг відбиток болю. Але найстрашнішим було не це. Коли Ольга Степанівна зробила крок уперед, щоб привітатися, Ірина побачила, що вона ледь помітно накульгує. І цей ледь помітний рух, ця неправильна хода вдарила Ірину сильніше за будь-який удар. Це був вирок. Вирок, від якого вона тікала все своє життя. «Ольга», – представилася жінка, і її голос прозвучав для Ірини як грім серед ясного неба. Ірина відчула, як кров відливає від її обличчя. Вона механічно потиснула простягнуту руку, відчуваючи, якими холодними і неслухняними стали її власні пальці. Вона щось пробурмотіла у відповідь, напевно, дуже приємно, але не була впевнена. В її голові гуло. Це неможливо, це не може бути правдою. Це якийсь злий, абсурдний жарт долі. З мільйонів людей у цьому місті, з тисяч можливих родин, її донька обрала саме цю. «Мамо, ти зблідла, тобі не добре?» – стурбовано запитала Софія, торкаючись її руки. «Ні, ні, все гаразд». Голос Ірини прозвучав хрипко і чуже. Просто щось голова закрутилася. Проходьте, будь ласка, до кімнати, стіл накритий. Вона відступила, пропускаючи гостей, і притулилася до стіни, щоб не впасти. Її ноги були наче ватяні. Ольга пройшла повз, і на якусь частку секунди їхні погляди зустрілися. Ірина побачила в її очах те саме, що відчувала сама – шок, невіру і спалах чогось темного, страшного. Вона теж упізнала.
Вечір перетворився на тортури. Ірина сиділа за столом, наче на розпеченому вугіллі. Вона наливала гостям вино, підкладала їм салати, усміхалася, підтримувала розмову, але все це робила на автоматі. Її свідомість була далеко, у минулому. У тому страшному серпневому вечорі тридцять два роки тому. Їй було вісімнадцять років, молодість, безтурботність, відчуття, що весь світ біля твоїх ніг. Вони з друзями поїхали на дачу святкувати день народження однокласника. Було шумно, весело. Ігор, її майбутній чоловік, був душею компанії. Він позичив у батька стару «Волгу», хоча прав у нього ще не було. Вони каталися нічними дорогами, співали пісень, відчуваючи себе героями кінофільму. А потім, вже під ранок, коли всі втомилися і збиралися повертатися, Ігор запропонував їй сісти за кермо. «А я ж не вмію», – злякано відмовилася вона. «Я навчу. Тут нікого немає, порожня дорога. Давай, це ж так просто». Він був трохи на підпитку, веселий і переконливий. І вона піддалася, сіла за кермо величезної неслухняної машини. Кілька кілометрів все було добре. Вона відчувала дикий захват і страх одночасно. А потім на повороті вона не впоралася з керуванням. Дорога була мокрою після нічного дощу. Машину занесло. Ірина до болю в кісточках тиснула на гальма, але було пізно. На узбіччі стояли дві дівчини. Вони, мабуть, йшли з сусідньої дачі. Все сталося за одну мить. Глухий удар, пронизливий крик, скрегіт металу. Коли машина зупинилася, врізавшись у дерево, Ігор перший прийшов до тями. Він вискочив, оглянув машину, потім кинувся до того місця, де стояв крик. Ірина сиділа за кермом, паралізована жахом. Вона бачила, як на землі лежить дівчина. Друга, її подруга, стояла над нею на колінах і кричала, кликала на допомогу. «Треба їхати, швидко!» Ігор смикнув її за руку. «Ти розумієш, що буде? У мене немає прав, ми п'яні, нас посадять». Її подруга бачила машину, вона викличе міліцію. Їдемо. Страх був сильнішим за все, сильнішим за совість, за співчуття. Вона, як уві сні, пересіла на пасажирське сидіння. Ігор сів за кермо, і вони поїхали геть, залишивши на дорозі поранену дівчину і її подругу, що ридала. Наступні дні були пеклом. Вони нікому нічого не сказали. Ігор відігнав машину в гараж, а потім сказав батькові, що її викрали. Вони жили в постійному страху, що їх знайдуть. Ірина не спала ночами. Перед її очима постійно стояла та картина – дівчина на землі, її сповнені жаху очі.
Вона дізналася з місцевих новин, що дівчину, Ольгу, забрала швидка. У неї були численні переломи, серйозна травма ноги. Винних так і не знайшли. Цей гріх, цей страх, ця провина лежали на її душі важким каменем усе життя. Вона вийшла заміж за Ігоря, можливо, тому що їх пов'язала ця страшна таємниця. Вона намагалася жити правильно, бути хорошою дружиною, матір'ю, сумлінним працівником, ніби намагаючись спокутувати той гріх. Ігор загинув в автокатастрофі через дванадцять років після аварії. Іноді Ірині здавалося, що це була розплата. А вона залишилася жити зі своєю таємницею наодинці. І ось тепер, через тридцять два роки, минуле наздогнало її. Та дівчина, Ольга, сиділа за її столом. Вона була матір'ю нареченого її доньки. «Ірино, ви щось зовсім нічого не їсте», – вивів її із заціпеніння голос Віктора, чоловіка Ольги. «Можливо, вам не подобається наше вино? Давайте я відкрию інше». «Ні-ні, дякую, все дуже смачно», – змусила себе усміхнутися Ірина. «Просто я сьогодні весь день на ногах, трохи втомилася». Ольга мовчала. Вона майже не торкалася їжі, лише повільно попивала воду з келиха. Її погляд був важким, спрямованим кудись у порожнечу. Вона уникала дивитися на Ірину, але Ірина фізично відчувала напругу, що йшла від неї. Софія та Максим, щасливі та закохані, нічого не помічали. Вони щебетали про свої плани на весілля, про майбутню квартиру, про подорож. «Ми так раді, що ви нарешті познайомилися», – сказала Софія, обіймаючи Максима. «Нам так хотілося, щоб ви подружилися. Ми мріємо про велику дружну родину». При цих словах Ірині стало фізично зле. Вона відчула, як до горла підкочується нудота. Велика дружна родина. Яка родина може бути побудована на такій страшній брехні? «Я на хвилинку», – промовила вона, підводячись з-за столу. «Треба принести гаряче». Вона втекла на кухню, ніби з поля бою. Притулившись до холодної кахельної стіни, вона закрила очі, намагаючись дихати. Що робити? Що тепер робити? Розповісти все? Але як? Це зруйнує життя її доньки. Софія ніколи їй не пробачить. І Максим. Як він зможе одружитися з донькою жінки, яка покалічила його матір і втекла? А мовчати? Як вона зможе жити, бачачи Ольгу на кожному сімейному святі? Як зможе дивитися в очі їй, її чоловікові, її сину?
Кожен погляд, кожне слово буде нагадуванням про той жах. Двері на кухню тихо скрипнули. Ірина здригнулася і відкрила очі. На порозі стояла Ольга. Вона зачинила за собою двері, відрізаючи їх від веселого гомону у вітальні. На кухні запанувала гнітюча тиша, яку порушувало лише тихе гудіння холодильника. «Я так і знала, що це ти». Голос Ольги був тихим, але твердим, як сталь. «Я побачила твоє фото у Максима в телефоні, але до останнього сподівалася, що помиляюся, що це просто схожа жінка». Ірина мовчала. Що вона могла сказати? «Ти хоч уявляєш, що ти зі мною зробила?» – продовжувала Ольга, і в її голосі забриніли сльози, які вона стримувала стільки років. «Мені було сімнадцять років. Я мріяла стати балериною. У мене все виходило, мене брали до хореографічного училища. А ти... Ти відібрала у мене все. Мою мрію, моє здоров'я, кілька операцій, рік у лікарні. Я заново вчилася ходити, і ця кульгавість, вона зі мною назавжди, як нагадування про той день». Вона зробила крок уперед, її обличчя було блідим, на ньому проступили червоні плями. Але найстрашніше не це, найстрашніше те, що ви просто поїхали, залишили мене там, на дорозі, стікати кров'ю, як сміття. Ви навіть не зупинилися, не викликали допомогу, ви просто втекли, як останні боягузи. Ірина опустила голову. Кожне слово Ольги було правдою, гіркою, нищівною правдою. «Я... мені так шкода», – ледь чутно прошепотіла вона. «Шкода?» – гірко засміялася Ольга. «Тобі шкода? Через тридцять два роки? Де твоя жалість була тоді, коли я лежала в лікарні і не знала, чи зможу колись встати на ноги? Де вона була всі ці роки, поки я вчилася жити зі своїм болем?» Я боялася, голос Ірини тремтів. Мені було вісімнадцять років, я була дурним, наляканим дівчиськом. А мені було сімнадцять років, і я не була дівчиськом, я була жертвою, твоєю жертвою, і твого, вона запнулася, твого співучасника. Хто був з тобою? Хто був за кермом, коли ви тікали? Ірина мовчала, кусаючи губи. Здати Ігоря, покійного чоловіка, батька Софії. Вона не могла. Це не має значення. Його вже немає, тихо сказала вона. Зручно, з презирством кинула Ольга. Дуже зручно. І що ти пропонуєш робити тепер? Удавати, що нічого не було? Мило усміхатися одна одній на весіллі наших дітей? Стати родичами?
Вона підійшла впритул до Ірини. «Я не дозволю. Я не дозволю, щоб мій син пов'язав своє життя з родиною вбивці. Так, вбивці. Ти вбила мою мрію, моє майбутнє». «Будь ласка», – благала Ірина, і сльози покотилися по її щоках. «Не руйнуй щастя наших дітей. Вони ні в чому не винні. Вони кохають одне одного». «А ти винна, і ти маєш за все заплатити». Ольга дихала важко. «Я розповім усе Максиму, і Віктору, і твоїй доньці. Нехай усі знають, хто ти насправді». У цей момент двері на кухню знову відчинилися. На порозі стояв Віктор. Він дивився на заплакане обличчя Ірини, на розлючену Ольгу. «Що тут відбувається?» – спокійно запитав він, але в його голосі відчувалася крига. «Ольго, ходімо, ми їдемо додому». «Ні, я не піду, поки…» – почала Ольга. «Я сказав, ми їдемо», – твердо повторив він, взявши її за руку. Він подивився на Ірину довгим, важким поглядом, в якому не було ні співчуття, ні осуду, лише холодна втома. «Дякуємо за вечерю», – промовив він. «Було незабутньо». Вони пішли. У вітальні Софія та Максим здивовано дивилися на батьків, які так раптово зібралися йти. «Мамо, тату, що трапилося?» – розгублено запитав Максим. «Нічого, синку, мамі щось недобре», – відповів Віктор, не дивлячись на сина. «Поговоримо вдома». Вони пішли, залишивши за собою гнітючу тишу і розгублених дітей. Софія підбігла до Ірини, яка все ще стояла на кухні, притулившись до стіни. «Мамо, що сталося? Ти щось сказала Ользі Степанівні? Вона вийшла звідси, наче не своя». Ірина дивилася на свою доньку, на її стривожене, любе обличчя і розуміла, що її світ, який вона так старанно будувала всі ці роки, руйнується. Наступний день був схожий на кошмарний сон. Софія намагалася додзвонитися до Максима, але він не брав слухавку. Вона плакала, не розуміючи, що відбувається. Ірина ходила по квартирі як тінь, не знаходячи собі місця. Вона чекала. Чекала вироку. Надвечір Максим нарешті відповів. Він попросив Софію зустрітися. Коли вона повернулася за дві години, Ірина ледве її впізнала. Обличчя доньки було сірим, очі червоними від сліз. «Він усе знає», – тихо сказала Софія, сідаючи на диван. Вона дивилася на матір так, ніби бачила її вперше. Його мама все розповіла. «Мамо, це правда?» Ірина не змогла вимовити ні слова, вона лише кивнула, і цей кивок був важчим за будь-яке зізнання. «Як ти могла?» – голос Софії тремтів від болю і нерозуміння. «Як ти могла збити людину, покалічити її і втекти? І мовчати про це все життя? Ти ж мене вчила бути чесною, відповідальною. Ти казала, що за свої вчинки треба відповідати, а сама...» «Софія, я...» – почала Ірина.
«Не називай мене так!» – вигукнула Софія, і в її голосі прозвучала крижана лють. «Ти все життя мені брехала, про все, і про тата теж. Він же був з тобою? Це він тебе змусив тікати?» Ірина опустила очі. Ми обидва злякалися, ми були дітьми. «Дітьми?» – гірко посміялася Софія. «Ви були не діти, а злочинці. Максим сказав, він сказав, що ми не можемо бути разом. Його мати ніколи не прийме мене, не прийме доньку, такої жінки, як ти. Ти зруйнувала моє життя, так само, як колись зруйнувала її. Я тебе ненавиджу». Вона підхопилася і побігла до своєї кімнати, грюкнувши дверима. Ірина залишилася одна посеред вітальні. Слова доньки різали її без ножа. Вона мала рацію. Вона, Ірина, зруйнувала все – своє життя, життя Ольги, а тепер і щастя власної дитини. Кілька днів вони не розмовляли. Софія виходила з кімнати лише тоді, коли матері не було вдома. Ірина відчувала себе порожнім місцем. Вона ходила на роботу, механічно виконувала свої обов'язки, усміхалася колегам, але всередині у неї була пустка. Вона втратила найдорожче – довіру та любов своєї доньки. Якось увечері, коли Ірина сиділа на кухні, дивлячись у темне вікно, пролунав дзвінок у двері. Вона не чекала нікого, Софія була у себе. Ірина повільно підійшла до дверей і подивилася у вічко. На порозі стояв Віктор, чоловік Ольги. Серце Ірини знову шалено закалатало. Вона відчинила двері. «Можна?» – тихо запитав він. Вона мовчки відступила, пропускаючи його в квартиру. Вони пройшли на кухню. Віктор сів за стіл. Він виглядав втомленим і старшим, ніж під час їхньої першої зустрічі. «Я прийшов поговорити», – почав він. «Без звинувачень. Просто поговорити». Ірина сіла навпроти. «Ольга розповіла мені все ще багато років тому», – продовжив він. «Не одразу, звичайно. Вона довго носила це в собі. Але одного разу прорвало. Вона розповіла про аварію, про те, як ви втекли. Вона не знала ваших імен, пам'ятала лише обличчя і стару «Волгу». Всі ці роки вона жила з цією раною, не тільки фізичною. Біль від зради, від того, що її кинули помирати, був сильнішим. Це зламало її, не лише ногу, а й душу. Він помовчав, дивлячись кудись повз Ірину. Коли Максим показав нам фото вашої доньки, а потім і ваше, вона одразу вас упізнала. Для неї це був удар. Увесь той біль, який вона намагалася поховати, повернувся. Тому вона так відреагувала. Я її не виправдовую, але я її розумію. Я теж її розумію, тихо сказала Ірина. Я не маю права на виправдання. Я винна. І я готова за це відповісти.
«Як?» – подивився на неї Віктор. «Підете в поліцію? Термін давності минув. Що це змінить?» «Я не знаю», – чесно відповіла Ірина. «Я просто не знаю, як жити далі. Моя донька мене ненавидить, і вона має на це право». «Наші діти страждають», – сказав Віктор. «Максим ходить, як у воду опущений. Він кохає вашу Софію, але він не може піти проти матері. Він бачив, скільки вона натерпілася. Для нього її біль – це його біль». «Я все зруйнувала», – прошепотіла Ірина. «Можливо, ще не все», – сказав Віктор. «Я прийшов запропонувати вам дещо. Я хочу, щоб ви зустрілися з Ольгою втрьох. Я, ви і вона, без дітей. І поговорили. По-справжньому. Я не знаю, чи зможе вона вас пробачити, можливо, ніколи. Але ви повинні спробувати. Ви повинні розповісти їй усе. Не виправдовуватися, не жалітися, а просто розповісти, як ви з цим жили, заради наших дітей. Ми повинні хоча б спробувати». Ірина дивилася на цього спокійного, мудрого чоловіка і відчувала, як у її душі народжується крихітна слабка надія. Можливо, він має рацію, можливо, єдиний шлях – це пройти крізь цей біль до кінця. Вони зустрілися наступного дня у тихому кафе на околиці міста. Ольга сиділа біля вікна, дивлячись на снігопад. Вона не подивилася на Ірину, коли та підійшла. Її обличчя було наче кам'яна маска. Віктор замовив усім каву. Коли офіціант пішов, він сказав: «Я прошу вас обох вислухати одна одну, без криків і звинувачень, просто вислухати. Ірино, починайте ви». Ірина зробила глибокий вдих. Вона підняла очі на Ольгу. «Я не прошу пробачення, бо знаю, що не заслуговую на нього», – почала вона, її голос на диво не тремтів. «Я просто хочу, щоб ви знали. Тієї ночі, коли ми поїхали, я думала, що помру від страху і сорому. Я бачила ваше обличчя у вісні щоночі протягом багатьох років. Кожен день мого життя, кожен щасливий момент був отруєний думкою про те, що я зробила. Я не наважилася прийти і зізнатися, бо була боягузкою. Я боялася в'язниці, осуду, ганьби, але найбільше я боялася подивитися вам в очі». Вона розповіла все – про те, як вони з Ігорем жили в постійному страху, про те, як він заборонив їй будь-коли згадувати про той вечір, про його загибель і про те, як вона залишилася одна зі своєю таємницею. Про те, як намагалася спокутувати провину, допомагаючи іншим, працюючи в школі, виховуючи доньку правильною людиною. «Я розумію, що все це звучить як жалюгідне виправдання», – закінчила вона.
Але це правда. Я не прожила жодного дня, не згадуючи про вас. Ваш біль став частиною мого життя. Я знаю, що нічим не можу це виправити, але я готова на все, щоб хоч якось полегшити страждання наших дітей. Якщо для цього мені потрібно зникнути з їхнього життя назавжди, я це зроблю. Ольга довго мовчала, вона дивилася на свої руки, що лежали на столі. Потім вона підняла очі, сліз у них не було, лише безмежна втома. «Ти думаєш, мені стане легше, якщо ти зникнеш?» – тихо запитала вона. «Ти думаєш, мій син буде щасливий, якщо його наречена втратить матір? Я не хочу помсти, я хотіла справедливості, але її вже не буде. Я хотіла почути каяття, і я його почула». Вона зітхнула. «Я не знаю, чи зможу я колись тебе пробачити. Можливо, ні. Рана надто глибока. Але я не хочу, щоб через наші помилки страждали діти. Вони невинні. Вони кохають одне одного. І, можливо, можливо, їхнє щастя – це і буде та єдина справедливість, яка нам залишилася». Вона подивилася на свого чоловіка. Віктор узяв її за руку і міцно стиснув. «Я поговорю з Максимом», – сказала вона, звертаючись до Ірини. «А ти поговори зі своєю донькою. Скажи їй, що ми не проти їхнього весілля, але не чекай, що я буду обіймати тебе на сімейних святах. Мені потрібен час. Дуже багато часу». Ірина відчула, як сльози котяться по її щоках. Але це були не сльози відчаю, це були сльози полегшення. Їй дали шанс. Крихітний, але шанс. Повернення додому було важким, розмова з Софією ще важчою. Вона вислухала матір мовчки. Біль і образа в її очах не зникли, але зникла ненависть. «Мені треба подумати», – сказала вона, коли Ірина закінчила. «Мені треба все це пережити». Ірина розуміла, вона не квапила її, вона дала їй час. Минув тиждень, потім ще один. Повільно, крок за кроком, крига між ними почала танути. Софія знову почала зустрічатися з Максимом. Вони багато говорили про своїх матерів, про минуле, про своє майбутнє. Вони вирішили, що їхнє кохання сильніше за помилки минулого. Весілля зіграли влітку. Воно було тихим, скромним, лише найближчі. Ірина та Ольга сиділи за різними кінцями столу. Вони майже не розмовляли, лише обмінювалися стриманими кивками. Але коли Софія та Максим танцювали свій перший танець, їхні погляди зустрілися. І в погляді Ольги Ірина побачила не осуд, не ненависть, а щось інше – глибокий невимовний сум і, можливо, крихітну іскру розуміння.
Вони ніколи не стали подругами, вони так і залишилися двома жінками, пов'язаними спільною трагедією. Але вони стали родиною, дивною, складною, зраненою, але родиною. Вони навчилися жити поруч, поважаючи біль одна одної. Ірина знала, що її провина нікуди не зникне, вона буде з нею до кінця її днів. Але тепер вона несла її не одна. Дивлячись на щасливі обличчя своїх дітей, на свого онука, який народився через два роки після весілля, вона розуміла, що життя, попри все, дало їй другий шанс. Шанс не на прощення, а на спокуту. І ця спокута була в любові, яка народилася з болю і змогла його перемогти. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.